Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із супермаркета VARUS. Тому ставимо лайки, запасаємо смакотою і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це відділ ковбас та сарделек. Давайте подивимось, що в них тут за пропозиції. Вигода сосиски поросятко. Подивіться, які сосиски в пакунку шістсот двадцять вісім грамів. І вони зараз коштують десять гривень дев'яносто дев'ять копійок за сто грамів. Це вам такий пакунок обійдеться в шістдесят п'ять-сімдесят гривень. Приблизно. Далі дивимося. Це у нас вже здорові такі ковбаски напівкопчені гурман першого сорту Т М Вигода. п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за сто грамів. Знижка двадцять відсотків. В такому пакунку один кілограм це обійдеться приблизно на сто шістдесят гривень. Далі дивимося. Що це у нас таке? Сосиски варто вищого сорту зі смаком сиру. Подивіться. Сирочок намальований, ось такі сосиски зі смаком сиру п'ятсот грамів. І коштують вони, друзі, вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійочок за сто грамів. Ось ці сосиски з сиром. Так, далі, друзі, дивимось. Ковбаски бельгійські по шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за сто грамів. Вони, до речі, також зі смаком сиру всередині. Ось так виглядають, також напівкопчені. Ось такий варіант. Тут у нас один кілограм в даному пакуночку по шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за сто грамів. І найкраща пропозиція п'ятдесят відсотків знижечка на сардельки карапуз вищого сорту. Подивіться. Ось такий пакуночок Made in Ukraine без Г М О. Коштує дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за сто грамів. Знижка п'ятдесят відсотків на дані сардельки. До знижечки такий варіант коштував двадцять гривень за сто грамів. Тому це гарна пропозиція. В пакунку сімсот грамів. Обійдеться приблизно на сімдесят гривень такий пакуночок карапуза. Переходимо в молочний відділ. І перше, що ми бачимо, це крем-сир Балтаєс. Це у нас Латвія, здоровий пакуночок триста грамів. Крем-сиру за сімдесят чотири гривні дев'яносто копійочок. Знижка сімдесят п'ять гривень. До цього такий варіант коштував сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Це дуже гарна знижечка на крем-сир. Далі йдуть по знижечки. Спагетті двадцять одна гривня дев'яносто копійочок. Давайте на них подивимось. Це у нас макаронні вироби Фанетта чотириста грамів за двадцять одну гривню дев'яносто копійочок. Ось такий варіант. Знижка сорок один відсоток. Це дуже гарна знижечка. І також з цієї ж марки є ще завитушки по двадцять одну гривню дев'яносто копійочок, також за чотириста грамів. двадцять один дев'яносто за даний пакунок. І є ще третій варіант. Ось так він виглядає, двадцять одна гривня дев'яносто копійочок. Знижка сорок один відсоток. Це у нас трубочки за двадцять одну гривню дев'яносто копійочок. чотириста грамів в даному пакуночку. Тому дивіться. Даний бренд в асортименті три варіанти по двадцять одну гривні дев'яносто копійочок. Тому дивіться, можливо, когось зацікавив такий варіант. Далі дивимось. Персіл зараз в акції. І, до речі, дуже гарні акції. Це у нас, друзі, гель для прання універсальний Персіл сто дев'яносто дев'ять гривень. До цього був п'ятсот п'ятдесят гривень за такий пакуночок. Це у нас для кольорового прання. Така пляшка один літр двісті шістдесят мілілітрів за сто дев'яносто дев'ять. І поруч є ще варіант універсальний Персіл крем-гель. Також за сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Два варіанти зараз в акції. Знижка триста сорок дев'ять гривень на дану пляшку. Переходимо до дезодорантів зараз в акції Nivea. Nivea Black White. Ось такі дезодоранти. сорок вісім годин захисту. Коштують шістдесят вісім гривень дев'яносто копійочок. Знижка сорок три гривні на дану позицію. І також знизу є ще дезодоранти гелеві по сорок дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Nivea Black and White. Зараз в акції Nivea, зараз по гарній ціні, тому кого цікавить, дивіться. І також є ще варіант Nivea Color Kick Men для чоловіків сімдесят гривень дев'яносто копійочок. Зараз коштує дезодорант. Знижка шістдесят вісім гривень. І переходимо до коньяку. Зараз в акції три зірочки Кахетурі. Коньяк п'ятсот мілілітрів, сорок оборотів по сто двадцять вісім гривень за пляшку. сто двадцять вісім гривень сорок копійочок. Знижка сорок шість гривень. До цього така пляшка коштувала сто сімдесят чотири гривні. До речі, непогана знижечка на даний коньячок. сто двадцять вісім гривень зараз коштує. І також ще є в акції печінка тріски Віта по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Печінка тріски натуральна, сто двадцять грамів. Але зараз наявності її немає. Тому дивіться в своєму варусі. сто двадцять грамів за п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійочок. сорок відсотків знижечка. Ціна до цього була дев'яносто дев'ять гривень. Це дуже гарна ціна на печінку тріски. Також пропозиція тижня – це гель для прання Персіл по сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Знижка шістдесят чотири відсотки.
Ціна до цього була п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це дуже гарна знижечка на гель для прання. Кольоровий та універсальний. Два варіанти в акції. І дезодоранти Нівеа від сорока дев'яти гривень дев'яносто копійочок. Дезодоранти в асортименті п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятдесят мілілітрів. Знижечка сорок відсотків. Тому обирайте, кого який цікавий. Дезодоранти Нівеа. Є п'ятдесят мілілітрів, є сто п'ятдесят. І коньячок ординарний по сто двадцять вісім гривень сорок копійочок. Знижка двадцять чотири відсотки. Також крем-сир за сімдесят чотири гривні дев'яносто копійочок. Крем-сир класичний Латвія. сорок шість відсотків знижечка на нього. До цього ціна була сто тридцять вісім гривень дев'яносто копійочок. Дуже гарні пропозиції. Тому дивіться, кого цікавить такий варіант. Крем-сир Латвія сімдесят чотири гривні дев'яносто копійочок. Тому дивіться. І є сардельки. Сардельки карапуз вищого гатунку, київський м'ясокомбінат. За сто грамів ціна дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Карапуз. Сардельки вищого сорту. Знижка п'ятдесят відсотків. До цього ціна була дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тому дивіться, такі варіанти зараз в акції. Тому обирайте те, що вам потрібно. І на цьому, друзі, все. Якщо відео для вас було корисним, то обов'язково поставте під ним лайк і напишіть коментар під цим відео знизу. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте. До нових зустрічей.